Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А в Америці був землетрус, де не, і не де-небудь, а в Нью-Йорку, якраз під час засідання ООН. Е, ну і ще дуже гарно блискавка вдарила в Статую Свободи, прямо в факел. Ось фото є, відео. Е, от. Ну і відповідно просив мене подивитись, що це, знак чи не знак. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте з землетруса почнемо, да? Якраз під час засідання ООН. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, чи то був знак, що землетрус почався під час засідання ООН? Ось десь на днях, чи то навіть сьогодні. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Ейвас, Маннас перевернутий далі. Кано. А що фінал? Що в результаті? Який фінал? Вуньо. Е, щодо землетруса, я б не сказав, що це прям знак. Е, де жодної руни загалом не випало, яка б прям, ну, чітко показувала якусь, знаєте, втручання вищих сил. Е, по землетрусу, що ми тут маємо? Феху ей, перевернута, Ейвас, Маннас перевернутий, Кано, Вуньо пряма. Е, ну, феху перевернута, знаєте, це е, і тут ось манна спадає. Феху перевернута, це як втрата певна ресурсу йде, знаєте, ось Ейвас, якісь труднощі, якісь проблеми. А, чи, а, все, все, все. А, проблеми через що? Через ресурс і маннас, людська діяльність, бездумна, руна перевернута. Ну що це? Ну добування нафти, газу і так далі. Ну, пустоти утворюються, і воно все, планета і так рухається, літосферні плити, да, викачування нафти, газу ще, ще прискорює ті процеси. Ну ось, власне, ось Кано, в ту ж сторону, да? <clears throat> Як, ем, знов таки, бездумна людська діяльність, і ось Кано, знаєте, який результат. Результат. Ну і ось Вуньо по фіналу теж. Ну, що пораділи, що там обійшлося, да, там по, потрясло, там тарілки подзвінили, люстри похитались, та й все, то що там чотири з копійками бала було. Що цікаво, ту саму Статую Свободи також казали, що трусило. Е, от. Ну, зараз про блискавку запитаємо. Тобто, ну, землетрус не знак, природній процес. Ну, тим не менш, ООН варто задуматись. Да, однозначно. Так, дякую за відповіді.
А, до речі, це ж якраз же ж у нас коридор затемний, да, восьмого числа, е, якби ось затемнення сонця, ну і закінчення цього коридору. І я ж тоді дивився, що чекає якби планету в глобальному масштабі. То й показали, що знаки будуть в тому числі, природні катаклізми. Ну, по Тайваню вже землетрус пройшов, да, ось тепер Штати. І теж знаки, ну подивимося, чи удар блискавки це знак, чи ні. Ну щось, ну добре, я не буду казати, ну давайте подивимося. Тобто землетрус ні, а ось блискавку зараз розберемо. Ну, для початку хочу взагалі фото перевірити. Ну, тому що, ну, занадто красиво, знаєте, в наш вік цифрових технологій, попрацювати там фотошопом чи штучним інтелектом, давайте для початку справжність фото перевіримо. Гаразд, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, м- покажіть мені, будь ласка, ну, справжня це фотографія без якоїсь комп'ютерної обробки чи обробки штучним інтелектом. Е, Оця от фото, я зараз дивлюсь на цю фото, а то будуть мені потім в коментарях писати. Ось якраз дивлюся з кількох ракурсів, е, ну, тобто не з кількох ракурсів, а загальний якби вид, да, і приблизили, що конкретно видно, що блискавка прям факел ударила. Хоча виглядає так, ніби статуя свободи блискавку в небо зарядила, от їй богу. Ну добре. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ця фото, на яку я зараз дивлюся, то вона справжня, без якоїсь обробки штучним інтелектом чи якоїсь комп'ютерної обробки. Скажіть вам правду. Наутіс. Кана перевернута. Тересас перевернутий. Далі що? Евос перевернутий, фінал. Що, що в результаті? Феху перевернуто. Щось тут все-таки не зовсім так. Тобто якась обробка тут має місце. Ну прям ні, це не те, що штучний інтелект підмалював. Може, корекція, кольорова корекція або щось такого плану. Тобто, ну, що це прям повністю намальовано, ну то ні. Ну то ні. Ну якась обробка у фото була. Там ніби якийсь фотограф робив. Ну от, схоже, він там щось погрався. Може, з... ну одним словом, кольорова корекція чи щось таке. Ну фото не намальоване. Ну, але Кано перевернута натяка, що все-таки якась обробка тут була. Не все, не все воно, не все воно справжнє. Ну, це не прямо обман. Загалом зразу Наутіс випав, руна долі, якби, яка теж часто знаки від вищих сил то позначає. Ну, зараз добре, це окремо запитаємо. Ну, тобто фото справжнє. Фото справжнє, але все-таки елемент обробки на ньому є. Ну, блискавка не намальована. Ну, гаразд. Так, добре, дякую за відповіді.
Давайте далі. Дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от удар блискавки, прям факел Статуї Свободи, то це був знак від вищих сил? Скажіть вам правду. Маннас. Думай сам, ну-ну, а ви що скажете? Райдо перевернута. Іса. Далі що? Урус перевернутий, а фінал який? Фінал Гево. А поясніть, будь ласка. І Єра. Ну, добре. <clears throat> Ну, гаразд. Ем, так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Добре, Маннас, Райдо перевернута, Іса, Урус перевернутий, Гебо і Єра. Ну, Маннас мені натякнув, мов, ну думай сам, да? <laughs> Е, от. Ну, в той же час, Райдо перевернута, Райдо перевернута Іса. Ну, прям знак. Ну, прям знак-знак, в кінці Єра. Ну, показав, що циклічний процес, таке бувало, ну, зрозуміло. Е, як фізика, да? Високий об'єкт, статуя, куди буде бити блискавка? Ну, ясне діло, що в статую. Е, от. Ну, а в той же час Гебо. А в той же час Гебо, як знаєте, як дар від вищих сил, в тому числі. Ну, прям знак. А ну, добре. Давайте зараз по-другому. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, поясніть мені, будь ласка, зокрема, поясніть мені, будь ласка, Гебо. До чого це воно? Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Соуло. Ага, ну, значить таки да, дійсно, як попередження. До речі, на що руна схожа? А, ще й блікує. На що руна схожа? Чисто візуально. Звичайно, вона блискавку не позначає, ну. Е, добре, ну тобто, да, дійсно, все-таки знак, блискавка, дійсно. В той же час е, Єра. Ну, показали, що цей циклічний процес, і таке буває доволі часто. Ну, що прям так чітко, прям факел, ну, це дійсно рідкість, напевно. Дійсно знак, дійсно попередження. Гаразд, давайте подивимось, до чого той знак. Тобто, бачите, землетрусом там не цей, а знак ось на тобі. Ну-ну. Гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, гаразд, зрозумів я, що це все-таки знак. До чого цей знак був? Що це таке? Удар блискавки в статую свободи, факел. Скажіть руну правду. Отал. Перт. Вуня перевернута. Інгус. Фінал який, що в результаті? Фінал Лагус. Ага. <clears throat> Ну що ж. Отал. Ну, до речі, да, теж руна, яка з вищими силами пов'язана в тому числі. Так, що ми тут маємо? Отал, Перт, Вуньо перевернута, Інгус, Лагус. Отал. В даному випадку позначка на владу. Тобто це, знаєте, більше попередження на владу, попередження владі США. Ось іде Перт. Що до чого? Що до достатку їхнього. І ось Вуньо. Якісь розчарування їх чекають, розумієте? Руйнування мрій і так далі. І знов таки ось поряд Інгус. Теж достаток. Все туди указують. По фіналу Лагус. Е, що виберіть, ну, це вказівка, що виберіть правильний курс, прийміть рішення. Прийміть рішення. От. О, в такому плані. Прийміть рішення, бо інакше буде ось у вам, відповідно, удар по вашому достатку. По золотому тельцю, по вашому. Да, іноді символом Америки золотий телець називають. Ну, капіталізм, власне, що дивуватись. Ну, тобто таке, це дійсно як попередження. Ну, не, не всій Америці, зокрема американській владі. Що давайте, працюйте в правильному руслі. Ну, <laughs> загалом за Україну попередження, в тому числі, можна сказати. Ну, добре. Ну, загалом, що тут дивитись? Ну, тобто, бачите, землетрус для ООН то співпало, а от це от дійсно знак. Ну і, відповідно, як таке, як попередження, щоб взяли й за ум. Теж вибрали ось правильний курс, правильний вектор. Тому що Америка щось то... Америка вже не торт, як то кажуть, да? Ну, а раз, що тут дивитись? Загалом все. Більш мені нічого в голову не йде. <clears throat> Розібрали. Цікаві події. Щось у нас останнім часом посипалося, да? То як не з папи там знаки, так ось в Америку знаки і так далі. Ну добре, е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!